Кожна людина має право на життя, свободу та особисту недоторканність. Серед найголовніших порушень прав людини, дитини в сучасному світі актуальним є злочин, який має багато назв: біле рабство, торгівля людьми, контрабанда людьми. За оцінками експертів, щорічно два мільйони жінок та дітей стають живим товаром. Наприкінці двадцятого сторіччя з його проявами зіткнулася і Україна. Аби підвищити рівень поінформованості старшокласників щодо проблеми торгівлі людьми, сформувати уявлення про суть торгівлі людьми, з'ясувати причини торгівлі людьми, ознайомити учнів з різними формами торгівлі людьми, позбавитися небезпечних стереотипів щодо торгівлі людьми, представниця міського молодіжного центру «Лофт» зустрілася з одинадцятикласниками ліцею номер п'ять. Волонтерка-психологиня Інна Мальована розглядала зі шкільною молоддю різні ситуації та аналізувала їх.
Е, Прослухавши цю тему, мені дуже все сподобалось, тому що була дуже емоційна подача, все було чітко е, розфасовано і динамічно все було. Тобто не було с- е, такої сумної лекції, те, що прочитали з листочка і збулися. Були ігри, були щ- якісь ін- інтерактивні е, завдання, було відео, було все коро... все було добре.
Вам корисна ця інформація?
Звісно, мені корисна ця інформація, тому що я людина, яка живе на цьому світі, де це досі е, відбувається, а ще через декілька років я буду вже дорослою людиною, повноцінною, якій потрібно буде шукати роботу і все таке, і тому подібне. І да.
Мені дуже сподобалось, все було доволі динамічно, не було ступорів, коли ми просто сидимо і слухаємо нудну лекцію. І мені сподобалась подача дуже сильно.
Також на зустрічі була присутня Наталя Катармасовська, головний спеціаліст Держпродспоживслужби, яка акцентувала увагу старшокласників на модні гаджети, на продаж якого дітям немає ніяких заборон – електронні цигарки, що мали відучити курців від шкідливої звички, раптом стали новою загрозою, адже від електронної сигарети один крок до класичної цигарки.
Мої враження дуже гарні, тому що це, як вже сказали, це дуже корисна інформація. Це по-перше, а по-друге, наше майбутнє залежить від наших знань. Це по-перше, а по- по-друге, можна сказати ще одне. Коли ти знаєш, ти озброєний, і кожне знання може знадобитися в будь-яку хвилину. Ми не знаємо, коли і при яких обставинах.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.